Майже сорок два відсотки зарплати українці витрачають на продукти. Такі дані отримали аналітики Пікаді за двадцять третій рік. Як планувати свій бюджет раціонально і якими лайфхаками користуватись, щоб залишалось не лише на їжу? Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan точка U A. Продуктові мережі пропонують картки лояльності та кешбеки, і цим варто користуватися. До прикладу, мережа АТБ пропонує брендові картки від банків-партнерів Монобанк, Райффайзенбанк, А-банк, Укргазбанк та Ощадбанк. В чому перевага такої картки? При оплаті нею мережа пропонує постійну додаткову знижку п'ять відсотків від акційної ціни на понад сімсот видів товарів. А також АТБ пропонує до сорока відсотків знижки на товари щотижня з п'ятниці по неділю. Умови для карток АТБ усіх банків приблизно однакові. Це безкоштовне відкриття та обслуговування рахунку, безкоштовне поповнення в терміналах Сіті двадцять чотири та EasyPay, безкоштовне поповнення комунальних платежів, мобільного та інтернету, платежі та перекази ай бан без комісії, а також кредитні ліміти від ста до двохсот тисяч гривень. Фізичну карту можна придбати на касі АТБ. Вартість складає п'ятдесят гривень, які одразу доступні на рахунку карти. При цьому Монобанк дозволяє відкрити віртуальну карту. Давайте перевіримо, як це працює на практиці. Йдемо до АТБ та беремо з собою карту. Обираємо товари із червоними цінниками. Загальна вартість за продукти майже тисяча сто шістдесят шість гривень, а з картою АТБ тисяча сто сім шістдесят три, вигода п'ятдесят вісім гривень або дві кави. До прикладу, клієнти Монобанку за останній місяць оформили вже близько чотирьохсот тисяч карт АТБ. З них вони здійснили більше одного мільйону покупок в мережі АТБ. А сума додаткових знижок на товари магазину склала понад п'ять мільйонів гривень. А ви користуєтеся знижками? Діліться в коментарях, якщо так, і не забудьте лайк.